Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці. Вражаючі артефакти музейної експозиції розкривають героїзм українців, а також засвідчують злочин тодішньої влади проти народу. Україною тривали акції на підтримку Євромайдану. Згодом зродився марш мільйонів, який заповнив Хрещатик. 19 січня 2014 року криваве Водохреща. Протестантів морозної погоди поливали крижаним градом. Оплакано перші жертви. Кульмінація спротиву спонукала винаходити засоби захисту. Майданівці столиці виготовляли саморобні щити, бронежилети, бойові палиці. Серед них індивідуальний дерев'яний щит уродженця Тернополя Сергія Кузнєцова. Жорстокість і трагізм 18-21 лютого зачистки Майдану засвідчують рідкісні документальні світлини, згуртовані, безстрашні, свободолюбні борці за незалежність. Україна втратила 106 учасників Євромайдану, зокрема, семеро наших краян. Героїв назвали сотнею небесних ангелів, котрі стали символом революції. Пам'ятаємо їх імена і віддаємо глибоку шану загиблим. Тарас Слободян, Ігор Костенко, Устим Голоднюк, Назарій Войтович, Олександр Капінос, Василь Аксенин, Василь Мойсей. Слізне прощання вперше супроводила пісня «Реквієм «Плине кача», обрана згодом гімном скорботи України.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Криваве придушення владою народного спротиву продовжилося 22 лютого 2014 року військовою агресією Росії проти України, анексією Криму, окупацією Донбасу. А волі хоче захід, хоче й схід, і захід, й схід бажають разом жити, а недруги плетуть колючий дріт, і їсть нам очі знов північний вітер.